Більшість учасників курсу визначили, що на другий день тесту Джейн і Білі покажуть середні результати. Чому так? Більшість людей на 100 запитань дадуть приблизно 50% правильних відповідей. Джейн і Білі мали відхилення в результатах 65% і 35%. цього разу вони покажуть середні результати, як і решта. правильна відповідь. 50% – середина. Не забуваємо, забуваймо у дію вступає регресія повернення до усереднення. Найкращий прогноз 50%. правильно, 50%. думаю, досить важливо розглянути поняття регресії до усереднення. не на такому ж точному прикладі з випадковими відповідями на тест а взяти приклад із повсякденного життя. Уявімо, що ти жахливо почуваєшся. Приходиш в лікарню, бо тобі геть погано, повний букет симптомів. Болить горло, нежить, не виспався, світ наче змовився проти тебе. Приходиш у лікарню, і там тобі дають пляшку води. У ній немає жодних ліків. Ти п'єш цю воду впродовж кількох днів і, можливо, починаєш одужувати. Я вже чудово почуваюся. з носа більше не тече, але тут немає причинного зв'язку. Це може бути регресія до усереднення. Можливо, що невдалий проміжок часу минув. Ти одужав, бо нагромадження однополюсних подій, про які ми говорили у минулому відео, скінчились. як із Джейн, яка на другому тесті показала результати не у 35, а у 50 відсотків. так і з хворим. У перший день він випив води. Ми перевірили його наступного дня і йому покращило. Можливо, через статистичну закономірність. Таке дуже часто трапляється. якби це сталося з тобою чи мною, мені б дуже хотілося ототожнити моє одужання з якоюсь річчю, навіть пляшечкою води. вважати, що вона лікувальна, хоча це лише звичайна вода. Не забуваючи цього, повернімося до попереднього прикладу. Сотня людей, які не знають нашої мови, проставляють пташок так чи ні, відповідаючи на запитання. За статистикою вони дадуть правильну відповідь десь на 50% запитань. але Джейн опоралася гірше, а білі краще. перед другим тестом ми відокремимо Джейн і Білі і внесемо деякі зміни. Дамо їм пляшку води чи прочитаємо лекцію, чи попросимо пострибати на нозі з заплющеними очима. І після цього вони складають тест. Яких результатів ми очікуємо? Джейн, завдяки регресу до усереднення, покаже кращі, а Білі завдяки регресу до усереднення покаже гірші. Як ти казав, якби я був на їхньому місці, то пов'язав би зміну в результатах зі змінами, що внесли перед тестом. Джейн подумала б, «Неймовірно, Лекція була чудовою. вона значно покращила мої результати. а Біллі подумав би, «Та вода проклята. Через неї я склав тест гірше. Про таке кажуть після, отже, внаслідок». Це причинна помилка. Ми пов'язуємо якусь подію з результатом незалежним від неї. Саме так, одна з важливих цілей нашого курсу дати слухачам зрозуміти, що не варто зневажати людей, які схильні до таких тверджень, чи вважати їх дурними. Не варто цього робити. Бо, якщо ми дізнаємося, чому люди схильні вірити в такі речі, ми значно просунемося в розумінні того, чим ці люди керуються і як їм допомогти? щоб закріпити матеріал? хай глядачі дадуть відповіді на запитання пов'язані з регресією до усереднення, і рушимо далі.